Вітаю! Сьогодні в нас, знаєте, така дещо незвична розмова про куріння. Ми спробуємо поглянути на це явище через одну цікаву аналогію. От уявимо собі, що наше тіло – це справжнісінький суперкар. І розберемося, що ж саме куріння робить із цією неймовірною машиною.
І почнемо з такого, здавалося б, простого питання: а що трапиться, якщо в бак суперкара залити, ну, скажімо, отруту? Відповідь очевидна, правда? Він просто зламається. Ось ця проста ідея і допоможе нам зрозуміти всю шкоду від куріння.
Отже, перший наш розділ «Тіло – це суперкар». Давайте на хвилинку замислимось над тим, наскільки наш організм є досконалою, високотехнологічною машиною.
Ви тільки подумайте, наше тіло вміє бігати, стрибати, вчитися, творити. Це ж просто шедевр інженерії. І як будь-який елітний автомобіль, для ідеальної роботи йому потрібне тільки найкраще, а саме якісне пальне, тобто здорова їжа і, звичайно ж, чисте повітря.
А тепер перейдімо до суті проблеми. Виходить, що куріння – це ніби заправляти наш суперкар отруйним пальним. Тож давайте зазирнемо всередину і подивимось, що ж там ховається.
Перший і, мабуть, найвідоміший компонент – це нікотин. Можна сказати, це такий собі хитрий гачок. Він чіпляється за центр задоволення в мозку і змушує організм вимагати ще й ще.
У джерелах нікотин влучно називають злою липучкою. І це справді так. Він, ніби клей, просто приковує до цієї шкідливої звички. Але це ще не все. Він працює як постійний стимулятор, змушуючи серце битися на шалених обертах. Уявіть, що двигун постійно працює на максимумі. Зрозуміло, що це веде до його швидкого зносу.
Далі в нашому списку смола. Це така липка чорна речовина, яка утворюється, коли горить тютюн, і вся ця гидота осідає в легенях.
Це справжнісінька брудна сажа. Ну от уявіть собі липку чорну масу в димоході, це щось дуже схоже. Вона просто забиває повітряні фільтри нашого тіла, тобто легені, покриваючи оці найдрібніші повітряні мішечки. Організм, звісно, намагається якось цього позбутися, звідси й кашель, а через забиті фільтри дихати стає все важче і важче.
І третій смертельно небезпечний компонент – чадний газ. Так-так, це та сама отрута, яка міститься у автомобільних вихлопах. Його ще називають тихим злодієм, і не дарма. Річ у тім, що чадний газ просто витісняє кисень з крові. Це ніби замість життєво необхідного кисню по судинах починає текти отрута. В результаті і мозок, і м'язи буквально задихаються без енергії.
Отже, ми заправили наш суперкар цією пекельною сумішшю. Давайте тепер подивимось, як саме починає ламатися його двигун та інші важливі системи. Просто погляньте, яка разюча різниця. Здорові легені рожеві, пружні, як новенька губка, що легко вбирає кисень. А поруч легені курця. Сірі, просочені смолою, наче стара брудна ганчірка. Звісно, вони вже не можуть ефективно працювати. Це і дихання ускладнює, і, на жаль, може призвести до раку.
А що ж із мотором, тобто із серцем? У нормі воно працює рівно, надійно, але нікотин змушує його працювати просто на межі можливостей. Це ніби хтось постійно тисне педаль газу в підлогу. Ну і з часом такий мотор, звісно, зношується, а це вже ризик серйозних поломок аж до інфаркту.
І не забуваймо про зовнішній вигляд, про лакофарбове покриття нашого суперкара. Пожовклі зуби, неприємний запах з рота, тьмяна шкіра. Куріння, по суті, краде молодість, змушуючи людину виглядати старшою. Ну хіба так має виглядати преміальне авто? Але найгірше те, що проблема не обмежується самим автомобілем. Отрута, яку він випускає, стає небезпечною для всіх, хто опиняється поруч. Є такий дуже влучний вислів: отрута не залишається лише всередині машини. І це, знаєте, ідеально описує проблему пасивного куріння. Цей токсичний вихлоп отрує повітря абсолютно для всіх навколо, для родини, для друзів. І що найстрашніше, він вражає дітей, чий організм ще тільки росте і формується. Виходить, що навіть не курячи, а просто вдихаючи цей дим, людина отримує свою дозу отрути.
І все це підводить нас до однієї ключової думки. Адже за кермом цього суперкара завжди є водій, і саме водій вирішує, яке пальне заливати в бак.
Вибір чистого пального – це ж, по суті, вибір на користь здоров'я, це енергія від спорту, це свіжість повітря під час прогулянок, це задоволення від смачної та корисної їжі. Саме це робить наш суперкар по-справжньому потужним і надійним.
Отже, головний висновок – водій – господар машини. І саме від вибору пального залежить, наскільки довгою та якісною буде ця подорож. Здоров'я – це завжди результат свідомого вибору. І наостанок питання, яке, мабуть, підсумовує усе, про що ми говорили. То чим же буде заправлена ця подорож? Відповідь на це питання і визначає все майбутнє.